Сила будь-якого лідера полягає в тому, що він може виконати те, що обіцяє людям. Якщо ви там про когось подумали, то я маю на увазі Дональда Трампа. Дональд Трамп вчора виграв торгівельну війну з Колумбією за 49 хвилин. Не вірите? Спочатку Сполучені Штати Америки зарядили кілька літаків і відправили з нелегалами назад, додому цих людей, які нелегально перебувають в Сполучених Штатах Америки. Колумбійська влада повернула ці літаки додому, до США. Не дала їм приземлитися, ну ви розумієте, що літаки у випадку небезпеки просто розвертаються. Хоча погрожувати літакам Збройних сил Сполучених Штатів Америки – це ще та собі історія для Колумбії, в тому числі. Так ось, літаки повернулись. Дональд Трамп, недовго думаючи, ввів мито на всі товари з Колумбії 25%. Миттєво, тільки хлоп і є. Без всяких там історій, дискусій і так далі. Бо це його держава. Бо це держава, якій він обіцяв захист, безпеку, мир, добробут і повагу до неї. Хлоп і є. А далі додав: а через тиждень буде 50% мита. Ви розумієте, що таке 50% мита на колумбійські товари в Сполучені Штати Америки? Це кінець. Для Колумбії це кінець. Що ви думаєте було далі? Президент Колумбії, нібито повідомляють, сам свої два літаки, чи скільки там у нього, відправив до Сполучених Штатів Америки забрати нелегалів. Отак. Оце потужний, оце слово у нас люблять, потужний лідер, який не просто говорить, який може реалізувати все те, що він обіцяв. А чому так? А тому що за словами стоїть сила, за словами стоять ресурси, за словами стоять люди, за словами стоїть народна підтримка. Ну, там нема слова «народна підтримка», там є народу Америки. Дуже небезпечно говорити слова, за якими нічого не стоїть. Дуже небезпечно висловлювати погрози комусь, якщо ти не зможеш це реалізувати. Але найгірше, найгірше це коли виявиться, що всі слова, що всі надії, що всі сподівання марні, і за ними дійсно нічого не стоїть. Отоді таких добивають, тому що виявляється, що навіть якщо був якийсь страх, то він був даремний.
І якщо ти когось боявся, а потім виявляється, що там немає чого боятися, то будуть дійсно добивати. Добивати тому, що страх ось цей буде мотивувати до цього. От я боюся, якщо провести паралелі з Україною, то Україна опинилась якраз саме в ілюзіях обіцянок західного світу. Нам так багато обіцяли. Нам так багато казали, що буде і зброя, і техніка, і люди, і фінанси, все. І ми, ну не ми, і ми повірили, ми почали вважати, що це наше, і що дійсно у нас це буде у випадку чого. А потім виявилось, що той їде газ випрошувати, той критикує взагалі Україну, той вже давно переорієнтувався на інші вектори, той давно з посади пішов. І опинились ми в ситуації, коли, крім слів і своїх Збройних сил України, які, на жаль, гинуть масово щодня, нічого більше не існує. Будьте обережні з погрозами іншим людям, будьте обережними з тим, що ви і кому говорите. За словами завжди повинна бути сила. Якщо її немає, то то просто блеф. А це небезпечно.